Злам акаунтів в соціальних мережах – це схема шахрайства. Друг просить у борг. Шахраї зламують облікові записи в соціальних мережах Facebook, Instagram та Telegram. Для цього вони поширюють фішингові посилання, е, пропонуючи взяти участь у голосуванні, у конкурсі чи роботи в інтернеті тощо. Перейшовши за посиланням, громадяни вводять свій логін та пароль від свого акаунту у соціальних мережах, які потім становляться відомими е, шахраям.
Далі шахраї від імені власника акаунту розсилають підписникам однакові повідомлення такого змісту: "Привіт, позич, будь ласка, гроші, до завтра, дуже треба". Суму шахраї зазначають різну, вказують номери своїх карток, таким чином привласнюють кошти осіб, які погоджуються їх позичити.
Поради від зламу акаунтів в соціальних мережах та месенджерах. Зробіть надійний та унікальний пароль для свого акаунту. Не переходьте за сумнівними посиланнями. Зробіть двофакторну аутентифікацію всюди, де це можливо. Нікому не кажіть свій логін та пароль. Перш ніж ввести свій логін та пароль на сайті, перевірте U R L адресу цього сайту, після чого будь-які відмінності вкажуть на те, що ви попали на фішинговий сайт. Також рекомендується перевірити сайт на сайтах від злому, кіберполіція на розділу Stop Fraud та на сайті ЕВА у розділу Check My Link.
Що робити, якщо отримав повідомлення від друга з проханням позичити гроші? Запитати у друга те, що можете знати тільки він та ви. Таке запитання одразу викриє шахрая. А й займається обміном грошей. Він заводить людей в оману, міняє їм гроші різних країн по курсу, наче все як завжди у банку, але видає гроші зі старими роками, які вже майже вийшли з оберту країни. Щоб не потрапляти у неприємну ситуацію, завжди треба звертатися до банку або до спеціального обміну і ніколи не міняти гроші у випадкових людей, як би вони не виглядали правдивими. Це обман і дуже небезпечно.
Шановні клієнти, хвилинку уваги. Зараз дуже багато шахраїв, які можуть дзвонити під виглядом працівників банку і питати номер вашої банківської картки або ж пін-код. Ні в якому разі не повідомляйте свої особисті дані, аби уникнути зняття коштів з вашого рахунку. У разі підозрілих дзвінків краще подзвонити на гарячу лінію або звернутися у найближче від, відділення банку. Збережемо ваші гроші разом. Ні шахраям!